Київський вокзал точно одна із найбільш впізнаваніших будівель міста. Тут щодня проходить тисячі людей. Але чи завжди він виглядав так, як зараз, і коли взагалі в Києві з'явилася залізниця, і як, дізнаємося в цьому відео. А ви поки підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і поставте лайк. В Києві залізниця з'явилася далеко не одразу. Першими в Україні залізничне сполучення отримали Львів та Одеса. Лише у другій половині дев'ятнадцятого століття залізниця таки дісталася до Києва, коли він вже активно розвивався і дуже потребував нових і транспортних рішень. Будівництво залізниці Київ-Курськ в умовах концесії розпочали в тисяча вісімсот шістдесят шостому році, а в тисяча вісімсот шістдесят восьмому, тобто за два роки, почали будувати лінію Київ-Балта. двадцять п'ятого липня того ж шістдесят восьмого року заклали е, київську станцію, де вже на той момент почалися е, роботи будівельні. Це і вважаємо початком Київського вокзалу. В грудні, знову ж таки, того ж шістдесят восьмого, поїзди вже наблизилися з Курська до Києва, але не прямо до самого міста, а до Броварів. Вони запустилися і вже почали регулярно ходити. До міста вони ще не могли дістатися, тому що потрібний був а, міст між лівим і правим берегом Києва. Але київські підприємці явно не хотіли втрачати такий перспективний пасажиропотік, тому організували прообраз сучасних, ну, шатлів, як би ми сказали. З оголошення в газеті «Київлянин» ми знаємо, що е, адміністрація готелю «Європа», це той, який е, зараз на, в сучасній європейській площі, так, е, якраз на честь нього вона і має зараз таку назву. Так от, е, цей готель організував регулярне курсування омнібусів з Броварів до Києва. Потім за ними підтягнулося ще декілька готелів. Таким чином, тодішні туристи е, мали зручний, незвичний для того часу ще сервіс, ну а, а готелі, звісно, більше клієнтів. Щоб поїзд міг нарешті прибути таки вже до Києва, за два роки побудували міст між берегами Дніпра, перший наш залізничний міст, і він на той момент був одним навіть найдовшим в Європі, будувався за проектом Аманда Струве. В тій же газеті «Київлянин» описувалися перші враження про нього. Ми, однак, вважаємо, що маємо право передати загальний голос і людей компетентних, і всієї громадськості про будівельника мосту. Струве за загальним визнанням збудував собі віковічний пам'ятник цією спорудою, і його ім'я не забудеться в історії Києва і Південно-Західного краю. Ну і це справді так, Аманд Струве ще зробив для Києва надзвичайно багато важливих інженерних проєктів від трамваю до водогону. Він точно запам'ятався в історії міста і е, не тільки. Врешті, по завершенню будівництва до Києва прибув перший поїзд з Курська вісімнадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесятого року. Від цього моменту рахуємо В час відкриття, офіційне відкриття нашого вокзалу. Завершення таких великих інфраструктурних проєктів всього лише за декілька років – це була велика подія для Києва. На честь цього в дворянському зібранні організували великий бал, де, власне, це все відсвяткували. А також збирали кошти на благодійність, наприклад, на стипендії студентам Інституту шляхів сполучення та для бідних студентів університету Святого Володимира. Вклад в освіту, допомогу всім цим студентам реалізуватися, завершити свої вузи і стати спеціалістами, які будуть працювати на благо міста, це дуже розумно, тому що це справді вклад в розвиток міста і в його інфраструктуру. Отже, станом на тисяча вісімсот сімдесятий рік в Києві вже був вокзал і поїзди, які туди прибували. Але як же виглядала і як функціонувала ця будівля? Вокзал був дуже гарний, як на мій смак, такий стиль англійської готики чи середньовічного замку. Будівля була двохповерхова з усіма новинками техніки, телефоном і електрикою, коли вона, звісно, з'явилася в місті. Звісно, що для залізниці завжди був пріоритет в таких новинках, адже це критична інфраструктура для е, держави. Поруч із вокзалом також звели залізничні майстерні для ремонту обслуговування е, поїздів, і довгий час це взагалі були єдині такі майстерні в е, імперії. І, знову ж таки, поруч тут же е, звели і житло для робітників, і це таке от е, маленька така агломерація залізничників, концентрація, е, залізнична слобідка або залізнична колонія, як це називали, це дійсно таке зосередження всього, що стосувалося залізниці і людей, які, які там працювали, там у них були навіть свої профільні навчальні заклади. За тодішніми звичаями будівля вокзалу була е, поділена для обслуговування приймання пасажирів різних класів. Більш заможні е, пасажири могли розраховувати на комфортні, зручні зали очікування, але ж пасажири з квитками третього класу максимум могли розраховувати на досить невеликі зали очікування, які були брудні, там явно не дуже добре пахло, і завжди було купа-купа народу. Ну, класове суспільство таке класове суспільство. Тоді це була норма. Оповіщення про поїзди було організовано досить цікаво теж. Всередині була певна кількість людей, що вигукували гучно назву поїзду, що прибуває. Зараз тоді це робить диктор з гучномовця, а тоді спробуй ще перекричи натовп. Також був встановлений дзвінок, який періодично давав три сигнали. З третім дзвінком поїзд відбував з платформи. <laughs> Система точно як в театрі. Вокзал хоч і був досить інноваційний і красивий, але він був замалий. Навіть для початкового пасажиропотоку, для поштових, для вантажних перевезень його вже не вистачало.
З розвитком залізниці ця проблема лише загострювалася. Всього лише за перші півроку через станцію пройшло двадцять п'ять тисяч пасажирів. Це було досить тяжко. Вирішили навіть поруч добудувати е, дві такі дерев'яні прибудови, ну, але очевидно, що це глобально не вирішило проблему, ну, але вже мали те, що мали, якось поступово обжилися. Досить полюбили тут працювати біля головного входу візники. Спочатку це було для них досить нове місце, потім їх там стала просто тьма, і чим заможнішого клієнта ти вхопиш, звісно, чим тим тобі краще, тому іноді в хід ж могли йти навіть кулаки, бо конкуренція була запекла. Вокзал стабільно пропрацював сім років, аж у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році там сталася пожежа. Причин ми не знаємо, але будівля була частково пошкоджена. Її трошки підлатали, щоб вона якось могла функціонувати в процесі, якось розділили також пасажирські товарні перевезення, але одразу все одно заговорили за масштабну реконструкцію, щоб заразом вирішити також і проблему тисняви. Говорили, балакали туди-сюди, і аж у тисяча дев'ятсот восьмому році почали розбирати вже стару будівлю, але поруч звели таку невеличку дерев'яну прибудову, яка, ну, типу, мала виступати як е, тимчасова. <laughs> Бо новий вокзал справді мали звести, розраховували, що його зведуть за десь плюс-мінус три роки, ну, власне, а тимчасово, поки люди побудуть в цій дерев'яній прибудові. Але сталося не так, як гадалося, і аж двадцять сім років в Києві не було капітального вокзалу, а лише ось цей дерев'яний барак. Отже, якою мала бути нова будівля, якою вона стала в результаті і чого так довго? Е, та тому що поки там все це розбирали туди-сюди, новий проєкт обрали аж у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, це архітектора Володимира Щуко. За його задумом, це мало бути два вокзали, по суті, а між ними такий перехід, який безшовно б їх поєднував. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вже почали закладку фундаменту для нового вокзалу, але Перша світова війна, звісно, що дуже змінила плани. Спочатку будівництво досить сильно пригальмувалося, а потім виникли ще й питання до архітектурного стилю, тому що очевидно, що під час війни з Німеччиною влада почала боротьбу з усім німецьким всередині країни. А новий вокзал якраз мав такий виразний романський такий стиль, якраз от відсилку до німецького стилю, і це вже стало політично неприйнятним. Щуко терміново переробив проєкт, намагаючись залишити його в тому ж розмірі, адже фундамент та початок стін вже був закладений. Але у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році будівництво зовсім зупинилося, і цей проєкт ні перший, ні другий перероблений, так ніколи й не був вже реалізований. До розмов про новий вокзал повернулися аж за десять років. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році провели закритий конкурс з дев'яти відомих архітекторів. Обрали проєкт Олександра Вербицького, який вже теж мав підлаштовуватися під той існуючий фундамент, і зробив це, в принципі, досить добре і майстерно.
Це був досвідчений архітектор, що брав участь уже в Києві в будівництві політехнічного інституту і оперного театру, так що це була така чергова гарна доповнення, гарне доповнення в його цей доробок. Будівництво почали в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, і з огляду на тодішній економічний стан країни це було ну, вкрай велике, таке прям величезне, я б сказала, будівництво, аж на тринадцять мільйонів карбованців. Новий проєкт же враховував якраз збільшений пасажиропотік і навіть запасом трошки, тому проблеми з тиснявою не мало б уже бути. Цікаво, що на цьому будівництві працював і здобував досвід молодий Йосип Каракіс. Завершив роботи в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, і це став один, одним із найбільших вокзалів в країні тоді. Архітектор цікаво вирішив внутрішній простір, щоб візуально зробити його просторим, світлим, але при цьому стриманим, і це справляло сильне враження. Результат вийшов надзвичайно якісним в стилі українського такого необароко, але при цьому лаконічним, без жодної зайвої деталі. Величезний вестибюль справляв враження на кожного, хто туди заходив. Перші роки, звісно, що ще дуже впадала в очі контрастність цієї нової будови в Києві до ну, і ситуації в країні загалом, і до економічного стану, і так далі. Тому що його ж відкрили буквально в, от, в роки Голодомору, коли е, люди, якщо у них, звісно, була така можливість, всіма силами намагалися потрапити до міста, щоб хоч якось вижити у тих, хто дійсно міг якось виїхати зі свого населеного пункту. А в цей час одночасно з цими подіями країна раз, звісно ж, звітувала про успіхи там колективізації, індустріалізації і от таких от помпезних будівництв. Під час Другої світової війни вокзал постраждав, але не припинив роботу. Він вже тоді працював просто на користь німецької армії. Німці намагалися його відновити, підлатати. Для цього сюди звали киян на роботи. Кажуть, що навіть намагалися заманювати їжею, тому тут було ну, достатньо робітників, звісно, бо це така гарна мотивація в місті під час окупації. Але вони не встигли все одно зробити це до сорок третього року, тому відновлювала вже вокзал радянська влада поступово до сорок дев'ятого. За цю роботу взявся Георгій Домашенко, учень Олександра Вербицького, автора оригінального проєкту. Саме в цей час вокзал став таким, як ми його знаємо зараз. І за це архітектора критикували, тому що якщо ззовні залишилося все так само, як було, то всередині відбулися зміни, додалися зайві деталі, які з'їдали лаконічність і просторість початкового е, задуму. Е, за це його критикували і колеги, погано відгукувалися, і кияни, які пам'ятали і бачили е, стару версію. Наприклад, Віктор Некрасов писав про це так. Арки знищені, замінені спареними колонами, параболічні вікна в міру можливостей закладені і прикрашені з боків безглуздими пілястрами, стеля засіяна якимись зірочками. В залах очікування між ригелями бетонних рам виробничо-ідилічні пейзажі. Замість плафонів, що світяться, важкі метробудівські люстри. Від задуму архітектора не залишилося нічого.
Надалі будівля вже глобально не змінювалася, але в п'ятдесят четвертому — п'ятдесят п'ятих роках поруч прибудували, збудували приміський вокзал і під вокзальною площею провели підземні переходи до платформ. Після цього вже відбувалися лише такі косметичні зміни і оновлення. Значні зміни вже відбулися за незалежності. Пасажиропотік зростав, і загалом залізниця розвивалася, ставало вже теж тісненько, і зміни назріли, і вилилися вони у дві тисячі першому році в побудову південного вокзалу, який з'єднаний з основною старою будівлею, такою а, а, терасою, алеєю над коліями. По суті, цим самим ми повернулися назад <laughs> до ідеї двох спарених вокзалів ще оригінального проєкту Володимира Щуко з тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Ну, а особливо цікава для мене особисто річ сталася вже в дві тисячі одинадцятому році, коли на чотирнадцятій колії відкрили музей залізничного транспорту. Я дізналася про нього абсолютно випадково і з задоволенням ходила туди вже два рази. Там є і старі вагони дев'ятнадцятого століття, і різних десятиліть двадцятого століття, де відбувалися якісь важливі події е, з нашої історії, і туди можна зайти, все майже чіпати руками, можна навіть щось відкрити, щось уважніше пороздивлятися, уявити себе, не знаю, петлюрою буквально на ставці, все це можливо в цих вагонах. Там ще як поруч з ними є цікаві приклади просто різного технічного транспорту, але по ним уже лазити не можна, просто дивитися. І з початком повномасштабного вторгнення дуже багато з нас, на жаль, на собі відчули важливість залізниці як критичної інфраструктури. Наші залізничники, попри небезпеки, обстріли, продовжували працювати і допомагали діставатися людям до безпечних місць і продовжують зараз це робити. На жаль, у нас досі зберігається така необхідність через Росію по сусідству. Але я сподіваюся, що колись потім, після перемоги, Укрзалізниця ще зіграє і важливу роль у відновленні нашої країни, а після цього ми будемо, як раніше, користуватися її послугами і їздити на відпочинок. На цьому в мене все. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюся, що вам сподобався такий екскурс в історію нашого київського вокзалу. Якщо вам сподобалося, то поставте, будь ласка, лайк, поділіться цим відео з вашими друзями, напишіть якийсь коментар та подивіться, чи раптом ви не забули підписатися. Розкажіть, чи, чи вам подобається поточна версія нашого вокзалу, ну, Архітектурна його складова, скажімо так. Чи часто взагалі користуєтеся залізницею і, і чи були, наприклад, у музеї залізничного транспорту? Тому що, мені здається, про нього знає не так багато людей, але він дуже цікавий, дуже прикольний і інтерактивний, що ти якраз можеш активно повзаємодіяти з багатьма предметами і поуявляти себе на місці людей, які колись користувалися цими потягами, цими вагонами, їздили там, про що вони думали, як вони все це робили і так далі. Це насправді дуже цікаво. Якщо не були, то прям супер раджу його відвідати. Також нагадую про важливість донатів і допомоги нашим Збройним силам. І це справді наш обов'язок продовжувати донатити, продовжувати підтримувати наших воїнів і тих, хто допомагає їм, волонтерам, особливо ті, які роблять це системно, довго і доброчесно, викладають всі звіти про свою роботу і так далі. Це дуже важливо. Яку б суму ви не задонатили, це потрібно робити регулярно. Дуже вам дякую. Я знаю, що у мене ви всі котики і справді це все робите і усвідомлюєте важливість цієї справи. Ще раз дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!